Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії, на кухні дівчата і хлопці. Готую пиріг перший раз, але вирішила й вам показати. От. Хоча я вам скажу, це приготування, щоб вам показати, <laughs> стільки часу займає, коли собі сама робиш це все швидше і, і простіше. Кіт мені, мій старий дід, допомагає, звісно. І дивіться, це буде цибуляний пиріг. Роблю перший раз. Знайома робить його час від часу, каже, вони їдять його замість хліба, до супчика, до борщику, чи просто зі сметаною. І їм дуже смакує. І я також, я ніколи такий пиріг не робила, вирішила зробити. От, не знаю, чи ми будемо їсти, я вам все скажу. Чоловік буде їсти, це точно. Внучка ще навіть не пробувала, зразу сказала, що бе. Отак от, кажу вам все, як є. Дивіться, що мені на цей пиріг потрібно. Потрібно. Маю борошно триста п'ятдесят грам просіяного борошна вищого гатунку. Пачку масла вершкового двісті грам, столова ложка сметани, два жовтки, це на, на тісто, чайна ложка цукру, чайна ложка солі, чайна ложка розпушувача. Ніби все на тісто. На начинку нам потрібно кілограм білої цибулі. Біла, тому що вона ніжніша, я так думаю. Кілограм цибулі. Як бачите, я її потерла, тобто порізала півкільцями і перем'яла, щоб розділилася на фракції. От, кілограм цибулі, п'ять сирочків плавлених. От, три яйця ми сюди використаємо і два білка. Плюс використаємо, о, не поставила, плюс використаємо до начинки сіль, перець за смаком. Використаю я, можна сюди додати, дівчата, травки, хто які любить, чи ще щось. Я буду просто додавати чайну ложку приправи такої кухарик, така універсальна приправа до всіх страв. І все, і олія для смаження. Оце все, що нам потрібно. Якщо щось, дівчата, забула, під відео в описі завжди є. Читайте і будете знати. Дивіться, що робимо? Що робимо? Масло будемо натирати. Масло в мене, дівчата, тверде, з морозильної камери. От, бо так його зручніше натерти. Але чекайте, зараз я собі Зараз я додам розпушувач, щоб він, щоб його відразу вимішати з борошном. Чайна ложка розпушувача нам потрібна. Ну, зараз ще трішки додам, щоб він вимішався. Чекайте, думаю, чи не, чи не ваніліну? <laughs> Зараз напечу. Ой, боже, боже, то без окулярів погано видно. Ще трішки додам, щоб була повна чайна ложка. От, і вимішаємо з борошном. Бо так воно краще розходиться, коли сухе до сухого. Все, і натираємо наше масло на великі очка. Собі занурюємо в борошно, і так нам легше то масло натирається. Натремо, продовжимо. Дівчата, хлопці, стерли масло наше. Бачите, вимішую його з борошном. Треба взагалі-то руками перетирати. Але зараз додаю сіль, цукор. Зараз таке трохи перетру, бо то, бо то мені буде зле потім. Ось так ось перетираємо старанно з борошном наше масло. Ой, чекай, бо точно зараз. Дівчата, хлопці, додала два жовтки. Білки залишили ми, додамо до цибулі. Додаю ложку сметани. У мене сметана густа, жирна, домашня, сепараторна сметана. Все, сіль, цукор додали сюди. І на цьому, дівчата, замішуємо ми тісто. От. Зараз замішимо, замісимо і покажу вам, яке вийшло. Дівчатка, бачите тісто? Вимісила, мені важко, додала ще ту решту сметани, але якщо ви візьмете гарну ложку магазинної сметани, у мене просто домашня, ну вона стоїть уже, мені треба її використати. От. То буде добре, ну треба трошки замісити. Ділимо на дві одинакових, я на око, дівчата, на дві одинакових частини то тістечко. Замотуємо в Чистий целофановий пакет, дівчата, ставимо в морозилку, щоб нам підмерзло. І тим часом ми зараз займемося, займемося начинкою. Дівчатка, що робимо? Даємо зо дві столових ложки олії. От, і будемо підсмажувати. Я тако рукою, бо все так краще вигорну, як ложкою буду гратися. Будемо підсмажувати цибульку. Отако, на великому... О, все біжить, все тікає. На великому вогні. Спочатку підсмажуємо пару хвилин. Потім, дівчата, накриємо кришкою. Накриємо кришкою і будемо тушкувати під кришкою до прозорості цибулі. От, тим часом можемо, мабуть, вже увімкнути духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Форму також собі не забудьте приготувати. Форма в мене двадцять чотири сантиметри в діаметрі, вистелена пергаментним папером. Дівчатка, цибуля наша протушкувалася, як бачите, прозора. Нам її потрібно охолодити, щоб нам не заварилися яйці. Тому я зразу собі перекинула, бачите, в миску. Зараз навіть поставлю на вікно. Натираємо тим часом сир, щоб нам легше, плавлений сирок, я маю на увазі. Будемо терти на великі очка, дівчата. Боже, дівчата! Вмакаю, мочаю, занурюю у білок. Хотіла казати, занурюйте в рослинну олію, і так нам легше сирок натирати. Ну, бачите, отако, хто спішить, той людей смішить. Натираємо сирок, дівчата. Дівчатка, одну кульку нашого тіста на великі очка. Бачите, казала, форму вистелила пергаментним папером. Натираємо тісто на дно. Дивіться, газдині, натерли. Натерли гарно. Розправляємо рівномірно по всій формі, по нашому дну. І трошки, дівчата, притиснемо. Дівчата, хлопці, хто буде пекти. От хлопці сто відсотків будуть такий пиріг їсти. Ну, а дівчата. А дівчата також мають їсти, бо там цибуля і то буде вітамінне. <laughs> Вітамінне, дівчатка. Все, бачите, трохи притиснула. Чекайте, би одинаково. От.
Пергаментний папір ми нічим не змащуємо, він в мене силіконізірований, тим більше це крихке тісто, яке йде на маслі. Приставати воно нам не повинно. Все має бути добре. Що робимо? Що робимо? Так, чайна ложка. Наша цибуля має бути, дівчата, прохолола. Так, чекайте, бо ліва в мене рука не робоча. Солю. Десь. Дівчата, за смаком. Я отаку чайну ложку солі. Перцю ми також любимо перчене. Перцю я також десь <laughs> трохи більше, як пів чайної ложки, точно. І даю... Ой, ой, зараз буду чихати. Маю таку універсальну приправку кухарек. Я кажу, можна додати прованських трав, можна нічого не додавати, тільки сіль, перець, що любите. Я додаю чайну ложечку. Дивіться, це все старанно вимішую, ще треба поперчити. Щоб нам розійшлося, ще така чуть тепленька цибуля, то якраз нам той кухарик, ой, краще розійдеться. Перець зайшов у ніс. Наш стертий сир. Плавлений сирок, тобто. Даємо наші яйця. Три яйця, дівчатка, і два білка. Не збиваю. Хоча можна було би трошки підбити, але воно і так там все запечеться. Старанно все вимішуємо. Дівчатка на сіль перець спробували. О, чекайте, бо я все. Але мені так виходить, я і так тою лівою рукою не можу тримати. Не працює воно в мене. Так, додаємо до нашого, тобто зверху на наше тісто. Чекайте, все вигорнути, бо продукти дорогі. Так, ось так ось старанно розрівнюємо. Сіль, на сіль перець собі покажу, пробуйте, дівчата. Розрівняли.
От. Боже, яке гарне. Яке гарне. І зверху на великі очка натираємо другу частину нашого тіста. По всій формі, рівномірно. Тут ми вже не будемо надто притискати. Просто гарно розрівняємо, дівчатка. Ставимо в нагріту духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Я думаю, що пектися буде такий пиріг хвилин п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, ну, до золотистої гарної скориночки зверху на тісті. Газдинки. Пиріг. <laughs> Вірніше, то, що вже мало що з нього залишилось. Хочу сказати, пекла п'ятдесят хвилин на другій е, висоті знизу, потім на п'ять хвилин, в описі все буде, на п'ять хвилин ще поставила під верх, щоб мені краще зарум'янився верх. І потрібно нам дати охолонути тому пирогове у формі, бо тісто дуже крихке, здобне, тому треба дати охолонути. Но скажу вам так, дівчата, так як в мене в пергаменті, бортики зняла, з дна підняти ще важко. Пиріг, якби, я кажу, крихкий, але, але, як бачите, я його порізала, і тут у мене на тарілочці досить тонко врізано, і він, дівчата, ще гарячий. Якщо гострим ножом і акуратно, ну нам не терпілося. Хотіли всі попробувати, що ж то за цибуляний пиріг. Все, роблю це, як завжди, показати вам, дівчата, що це смачно. М-м-м. Дівчата, хлопці, це дійсно смачно. Трішечки, можливо, поки гарячий, відчувається все-таки, якби цибуляний присмак, но, ну такий, незрозуміло. Але пиріг соковитий, дуже ніжний, дуже смачний, дівчата. Як на мене, це, я кажу, це дійсно смачно. Думаю, що так як масло зараз дороге, можна частину масла, ну, сто грам взяти масла, можна спробувати, а сто грам, ну, бо я брала масло вісімдесят два відсотки, а сто грам або меншої жирності, аби замінити маргарином. Але я такого не люблю. Я люблю, от як, як так, то так, то роблю як положено. Все. Печіть, смакуйте, радуйте своїх чоловіків, своїх, ну, близьких, рідних. От, всім бажаю, дівчата, мирного неба над головою, дівчата, хлопці, наші захисники особливо, мирного неба над головою, всім доброго здоров'я і всім до зустрічі!